Слава Богу. На цю проповідь мене надихнула одна подія, яка відбулася в п'ятницю, в п'ятницю, ну, скажімо, в нашому місті, ну, десь, можливо, в моєму житті. Ну, ось, і е, якби, коли я там був, від, від все, що відбувалося, надихнуло мене сказати сьогодні про це слово. І в п'ятницю в театрі, в місті театрі, нашому, як кажуть, на Європейській, були певні відзнаки, які мерія, місто там вручала певним людям, певних категорій за, в общем, за свою якусь, за якийсь склад свій в, або досягнення, в досягнення в місті Бердичеві. От. Ну і тут написано «Слава і досягнення, вдячність і гордість у напрямку торжество відданості». Ігор Гуральський, в общем, це, за, якби, в цьому, це була подяка за капіланство, за службу капіланами, за поїздки на схід. Ось, нас молилися знов через неділю поїздка. І багато було, багато було тих, хто отримав нагороди. Були спортсмени, були вчителі, були бізнесмени. Ось, але з самого початку, з самого початку е, військова адміністрація, вона, е, був такий тяж, тяжкий момент, вона вручала або так давала портрети сім'ях, сім'їв тих, хто загинув. Тобто е, і відзнаки певні. Ось, і народ встав і аплодував стоячи протягом десь, мабуть, п'ятнадцять хвилин, тому що дуже багато було портретів. На жаль, сума, можна сказати, сім'ї, які отримували, там, де не повернулися чоловіки, батьки, сини. Ось, і ці були аплодисменти. Потім знову слова, подяки, вдячності, достіж... досягнення, успіхи, бізнес, там те, те, приобрели, мали, вклали, зробили і так далі, і так далі. Я коли сидів там і дивився за цією, за цією діями, ось, і вдруг мені прийшла така, раптово мені прийшла така думка на серце, в тому, що все, що відбувається на землі, відбувається на землі, дуже часто це все те, що є у Бога, і те, що Бог приготував, і те, що Бог давав. І є також нагорода, є також нагорода, є Божа нагорода. Божа нагорода для тих, хто слідує за Господом Ісусом Христом. Божа нагорода, тому що Бог ні про що не забуває і ніщо не забувається у Нього. І якщо люди сьогодні на землі, вони замічають певні досягнення людей, які мають таланти, які мають успіх. Я не за себе говорю, за спортсменів, наприклад, там вчителів, тому що я за все віддаю славу Господу. От. Люди замічають, хтось попадає в книгу рекордів Гіннеса, когось там на п'єдестали возносить, перше, друге, третє місце, четверте, п'яте. В общем, титули, медалі, медалі, ну, в общем, грамоти, подяки. І тому і так багато. Тобто, і сьогодні це є. І ті, хто їх отримують, вони мають якусь мотивацію в своєму серці, вони якби десь хтось і стремиться до цього. Якщо, наприклад, спортсмени би не було б в них мотивації бути першими там олімпійськими чемпіонами чи бути там е, переможцями, вони б, я думаю, сьогодні би спортзали всі були б набагато пустіші, би раді би здоров'я ходили б не так багато хлопців, юнаків чи дівчат, як за того, щоб отримати нагороду, отримати якусь похвалу. І від цього навіть якісь там фінансові вознаграждення, благословіння, все, що з цим пов'язано. І тому багато людей присвячують себе для того, щоб йти в цьому напрямку, рухатись і отримувати. І вони хочуть цього, стремляться. І світ на цьому якось, якось збудований сьогодні, на цих досягненнях і успіху кожен рік, там кожна організація, кожна фірма, бізнес, хто, хто, ну, хто знає про це, і вони стараються якимось чином відмітити своїх е, е, працівників певним чином, грамотами, там, фінансовими вознагражденнями, преміями. Ось. І коли я так дивився, це я слухав, я зрозумів про те, що, що дійсно ми, як віруючі люди, ми, як християни, ми до кінця цього не розуміємо, але про це, або, вірніше, ми цього знаємо про це, але ми до цього не стремимось. Але хотів би вам сьогодні, всім нам і собі в тому числі нагадати про те, що є Божа нагорода за слідування, за слідкуванням, за, за слідуванням за Господом Ісусом Христом. І так само, як сьогодні замічає світ багатьох людей і возвеличує, а ті, хто, можливо, кажеться, що вони невзрачні, вони, у них немає таланту і успіху, вони завжди десь знаходяться позаду, і в них є свій, своє чувство комплексу якогось, що вони не такі, тому що в них немає того та, дара, того таланту, вони ніколи не піднімуться на якусь там стежинку, про них ніколи там не напишуть, їх ніколи не відзначать. І люди живуть і десь це давляться в собі, тому що дійсно так і є, тому що це світ. Він по-своєму відмічає, він по-своєму ставить свою печать на людях. І якщо людина талантлива певним чином, хоча це талант дав Господь, то вона підніметься, і по неї будуть, в неї будуть восхищатися. Ну, не знаю, ви знаєте, на те, бокс, тому подібне. Але в християнському світі, в духовному світі, в духовному світі також є нагороди. Також є нагороди, до яких ми не стремимося, ми не хочемо їх заслужити. Але я хотів би, щоб кожен знав, хто сьогодні вийшов сюди, хто знаходиться в залі, що кожен християнин і кожна віруюча людина, вона також буде отримувати свою нагороду від Господа в своєму житті за те, що ти вже робив як віруюча людина, як християнин. Тому що Бог все підмічає, пишуться книги, Він замічає все, і нічого не відбувається Щоб він про щось забув. І тому Матфія в п'ятому розділі, дванадцятому вірші, Ісус своїм послідовникам того часу, хто йшли за ним учні, апостоли, Він говорить про те, що ви будете якимось чином правильно поступати по відношенню до людей, до таким чином реагувати. Він говорить про те, що радуйтеся, веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Так гнали пророків, які були і до вас. Християни, вони знаходяться в іншому напрямку, в іншій цінності. І християн не приймають, не восприймають дуже часто, тому що ми стоїмо за цінності, які записані в Біблії, в Священному Божому Слові, за цінності сім'ї, святості, чистоти, посвяти, за поклоніння єдиному Богу. І в цьому плані також є свої, ну не змагання, але в цьому плані є свої утиски. І тому Господь говорить, якщо ти щось проходиш чи проходив, і будеш, чи будеш проходити, ти повинен в цих моментах пам'ятати. Ісус каже, радуйтесь, радійте, тому що є нагорода. І Він, ну, Слово Боже показує, що є нагорода за, сл... за слідку... слідуванням. Ні, той, хто йде, слідує. За послідовником, да. За той, хто слідує за Ісусом, що є нагорода. І ми не робимо це, щоб заслужити. Ти не приходиш на служіння, ти не жертвуєш гроші. Ось, я вірю, що ти не робиш ту певну працю для Господа на всякому місці, щоб там тобі в небесах відмітилося і тобі дали, допустим, перше місце, чи друге, чи третє. Ми навчені, що гордість – це річ, яка, ну, знищила і знищує дуже багато людей і душ загубила. Ми навчені змирятися, але Слово Боже показує і закликає, що, послухайте, кожен, кожен християнин, мова не йде тільки про служителів, що кожен християнин буде отримувати свою нагороду від Господа за слідування за Ним, за свою посвяту. І це не місце в небесах, це не плата за те, що ти, тобі Бог простив твої гріхи і дарував тобі дар вічного життя, тому що те, що ми отримали від Господа, про що ми знаємо, дар вічного життя, це його подарунок і його благодать. Як в Іоанна третьому розділі, шістнадцятому вірші, там написано, що Бог полюбив так світ, ми знаємо це місце, що віддав свого Сина Ісуса Христа єдинородного, даби всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. І тому проповідь Євангелія і на сьогодні вона продовжується. Тому ми збираємося, ми говоримо, щоб багато людей ще узнали, щоб собі зберегти віру в Ісуса Христа, і щоб багато людей ще почули, узнали по нашим молитвам і певним служінням про те, що є Бог і про те, що є спасіння. І це не наша нагорода. Є, це не нагорода, яку ти отримуєш за те, що ти прийшов до, до Христа, от ти отримав, прийшов до Христа, прийшов до церкви, ти перестав пити, курити, робити те все інше. І Бог каже, от тобі за це нагорода, дар вічного життя, місце в небесах, прощення твоїх гріхів. Да, може це може бути як нагородою від Нього за те, що ти зробив. Але це не нагорода, це подарунок, тому що це не заслужено.
Ти не заслуговував. І на сьогодні ми не заслуговуємо Божої благодаті, вірніше, не заслуговуємо Божого прощення, якби не Божа благодать і не Божа милість в нашому житті, яка була явлена через Ісуса Христа. І ми всі різні, в кожного свої дари, свої таланти. Хтось вміє малювати, я не вмію малювати, хтось вміє співати, хтось не вміє співати. Ми всі різні, свої різні, різні маємо досягнення в цьому житті. Але Бог сьогодні кожен оцінює тебе, кожен з вас не по рівню ай к'ю твого розвитку, дипломів, які в твоєму житті, навчання. Він оцінює тебе по вірі, яка є в твоєму серці. І по посвяті, яку ти вирішив в твоєму серці мати, щоб йти за Ісусом Христом. І тому нагорода, про яку я говорю на сьогодні, і про яку зараз ми говоримо, про те, що Бог каже, що я буде нагорода, це не спасіння, це ти отримав. І від того, що ти отримав це спасіння в своє життя, воно є в твоєму серці, ти бережеш його. Ти дякуєш за нього Богу кожен день, кажеш: Боже, спасибі тобі за те, що мої гріхи прощені, за те, що наді мною відкриті небеса, і за те, що моє ім'я записано в книгу життя. Ти вдячний йому за це кожен день, тому що ти розумієш, хто ти був і що Бог зробив для тебе в своїй благодаті і своїй милості. І тому, виходячи із цього, уже хто ти є, як Боже дитя, як Боже дитя, ти вже робиш слідуючі кроки, щоб робити те, що буде його возвеличити і прославляти. Тому що в світі сьогодні трошки навпаки. Там роблять кроки для того, щоб дослужитися, отримати, ну скажімо, титул, нагороду, призвання, достіження, цінність. І тоді будуть казати, ну да, це класна людина, яка досягла того чи певного успіху. І да, сьогодні в цьому світі всі успіхи, майже всі успіхи, навіть якщо ти візьмеш в свої руки телефон, айфон там чи інше, це успіхи людей, які за нагороду хотіли отримати більше. Якби не було б нагороди, не було б вознаграждення, фірми би не розвивалися, люди би не посвячували себе, щоб знайти щось цінне, достіження, не сиділи би часами, роками над тим, щоб винайти якийсь певний винахід і отримати за це, не просто допомогти людству, а отримати за це якусь користь в своєму житті. І тому люди досягають цього, хочуть досягнути і там десь на вершині отримати ту славу, ту досягнення, те, що вони хочуть досягнути. Християни, ми інші. Ми отримали від Господа спасіння, дар вічного життя, тобі прощені гріхи. І згідно цього ти починаєш жити і служити, будучи йому посвяченим, зберігаючи себе і жити так, як записано в Священному Писанні, і роблячи те, до чого Бог тебе призвав, бо Він кожного призвав в тілі Ісуса Христа робити для Нього Божу працю.
І тому Господь говорить, що буде нагорода тим, хто уже робить для Нього і живе для Нього. І це нагорода не тільки мир Божий в твоєму серці, це нагорода не тільки Божий захист, Божі обітниці в твоєму житті, це нагорода не тільки праведність і святість і кров Ісуса Христа, яка дала тобі прощення, що ти можеш просто підняти свої руки і сказати: Боже, дякую тобі, і ти без всякого засудження приходиш до престола благодаті. Це не ця нагорода, це та нагорода, яку ти кожен отримає, і будуть овації. Якщо в цьому театрі було там, допустим, ну не знаю, скільки там, двісті-триста людей, аплодували всім, хто отримав відзнаки, то одного разу будуть великі овації віруючим християнам, ангели будуть лікувати, тому що написано, що одна людина кається, то ангели що роблять? Лікують на небесах про одного каючогося грішника, радость, лікування, там, рукоплескання про те, що одна людина визнала Ісуса Христа. І на небесах буде це лікування і радість, коли церква буде восхищена, вона буде забрана з землі, і кожна віруюча людина буде, будучи в числі християн, ну, як християни, в числі тих, хто являється церквою, буде в небесах. І на небесах також буде велика радість, і буде лікування. І якщо сьогодні, ну, ми не отримаємо тої похвали від цього світу, ми не отримаємо того, що цей світ може дати, то Бог все оцінить свого часу. І вже оцінив, і похвалить. І, напевно, скаже, напевно, скаже, добрий і вірний раб. Війди в радість твого Господаря. Так Ісус сказав тим, хто має слідувати за Ним і хто хотів би бути його послідовником. В наших, в наших будинках, дійсно, в кожного з нас є свої певні відзнаки. Ми їх зберігаємо. Діти, які отримали грамоти, дипломи, медальйони певні там за, за змагання, за спортивні, за різні. У нас вдома є там якось ми колись, колись ми говорили, що мама, папа, я дружна сім'я чи спортивна. І ми виступали, я, Таня, Ярослав. Ми виїхали, аж куди ми виїхали? На Україну, ми виграли Бердичів, ми виграли область, як троє, і поїхали на, на Україну державне. І ці медальки є, у нас висіли у нас певний час. Нагородиться, там чаша, вона стоїть там. І для мене чи для нас це згадка про те, що в нашому житті була така подія. Ми, як сім'я, участвували в такому, скажімо, да, змаганні, яке відбулося в місті і так, і так далі. Зараз, з часом ці медалі ми вже десь там заховали, вони вже заховані, але ми їх не викинули. Вони є. І інші, дипломи є, малюнки дітей є, допустим, да, там, ми зараз внуків малюнки збираємо, певні моменти. Тобто ти щось в своєму житті щось цінуєш, збираєш, але може прийти час, і потім дасть, і воно потім вже перестане мати свою цінність. Тому що забудеться, діти підросли, це вже йшло в минуле, і воно також часом і забудеться. Просто такі моменти згадки, що це було в твоєму житті. І так само люди, вони сьогодні зберігають і збирають. Але з часом, з часом, коли людина не стає, коли покоління виростає, уходить слідуюче покоління, про ці досягнення цієї людини, і все, що було, воно забувається і забудеться. Але те, що робиться для Господа, не забудеться.
Те, що ти робиш для Бога, не забудеться. Твоя пожертвована гривня, твій стакан холодної води, ну так написано, ну я не пророк, але прообраз того, що кому дається стакан холодної води, от, той отримує нагороду. От, пророка. Я не пророк, але учусь, напевно, тільки. Навіть стакан холодної води, те, що ми робимо для Господа, це все оцінюється Господом. І свого часу прийде момент, і буде ця нагорода. Тому що це нормально, коли ми це розуміємо. І ми не стремимося її заслужити, але ми повинні пам'ятати про це, що за твій труд, за твій труд для Господа. Якщо його не оцінюють люди, якщо не оцінили, можливо, ближні, навіть в церкві могли не оцінити до кінця, то ти отримаєш нагороду від Господа, який ніщо не забуде, і ця нагорода буде з тобою в вічності. Тому що все, що ти робив і для чого ти робив, тут служачи йому, це було во славу Його і для його прославлення імені. Амінь. Амінь. Марка, десятий розділ, двадцять восьмий тридцятий вірш. Чисто, як коли називають бердичівське питання, єврейське питання і така ж відповідь. І коли учні йшли за Ісусом Христом, вони сказали, йдіть за мною. А учні, учням Ісус говорить. І вони кажуть, а що ми з цього будемо иметь? Це нормальна людина, коли запитує, а що буде мені з того, що я піду за Ісусом Христом? А що буде мені з того, коли я присвячу себе Йому? А що я буду мати з цього? І ми повинні знати, що певні наслідки благословіння, тому що це благословіння слідувати за Ісусом. Є свої утиски за віру в Ісуса Христа. Є свої утиски, є свої тиск, своє давлення, яке віруюча людина переживала, буде переживати, тому що ворог хоче вбити або вкрасти в тебе те, що Бог тебе поклав. Але учні йшли за Ісусом Христом, Ісус каже, йдіть за мною, залиште все і слідуйте за мною. І тому Петр і інші там запитали, Петро, ну він такий завжди був, ви ж знаєте, ну не знаєте Петра, ви читали про Петра, знаєте Петра. Він то меч достав, да, там по воді пішов, в общем, і тут такий, добре, Господи, ми готові з тобою піти, а що ми з цього будемо иметь? Чи нам буде добре від цього? Тому, тому що посвята чомусь чи комусь, за певним тренером, за певним вчителем, вона має певні наслідки, і людина буде щось мати. І тому Ісус, коли сказав, відповів Петру, він не відмахнувся від запитання Петра і так каже, недуховне питання, плотське, це по плоті, Петро. Ти так не повинен запитувати, ти просто слідуй за мною, і тобі не потрібно знати, що буде, чи буде, чи не буде, просто слідуй і, і все. Ісус відповідає.
І дає відповідь, надихаючи тим послідовників і кожного із нас про те, той, хто пішов за Ісусом Христом, зробивши посвяту в своєму житті, тому що іти за Ісусом – це означає розвернутися від цього світу, мається на увазі, що його з цінностями, а йти до Христа і за Христом. І тому він, відповідаючи Петру, сказав, а, Петро говорить, ось ми все залишили, пішли слідом за тобою. А Ісус відповів, істинно говорю вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи землю ради мене і ради Євангелія. Точка, крапка, верніше, далі є продовження. І не одержав би сторицею вже нині, в цей час серед гонінь, домів, братів, сестер, батьків, матерів, дітей, земель, а в грядущому віці життя вічне. І тому Ісус говорить про те, що той, хто слідує за Ним, він буде мати нагороду. І в цьому, в цьому житті, поки ми чекаємо повернення Ісуса Христа, то є своя нагорода, є брати, є сестри. І кожен із нас може засвідкувати і сказати, що коли було важко, коли було непросто, коли ти вчився, підіймався, коли ти падав, завжди були ті, хто біля тебе були для того, щоб допомогти тобі піднятися, послужити тобі, допомогти тобі, щоб ти возрос, укріпився. Тому і тебе стало не один брат і сестра, фізично мається на увазі, а в сто крат більше. От нас тут, да, наприклад, сто людей, чуть більше, плюс-мінус. І от сто братів і сестер, і комусь треба допомога, ми починаємо молитися, збираємо фінанси, да? Ми допоможемо, стараємося допомогти тим чи іншим, тому що ми брати і сестри во Христі Ісусі. І Ісус говорить, хто пішов за мною, той це отримає, це благословіння, цю допомогу в нинішньому віці. Сто домів, ну, нам довелося, скажімо, бути по служінню в деяких країнах, в багатьох містах. І нас радісно приймали, мене і Таню мається на увазі, в різних домах, будинках, де ми були, хто сьогодні виїхав, хто переїхав, завжди в двері інших братів і сестер в різних країнах, державах завжди відкриті, щоб прийняти, щоб, ну, погодувати, переночувати і зробити, дати якусь певну допомогу. Тому що брати і сестри во Христі Ісусі. Тому Ісус говорить, що ось є своя нагорода. Ти йдеш за Ісусом, ти отримаєш не тільки прощення гріхів, а так багато благословінь, які слідують за цим, коли ти посвятив себе Ісусу Христу. І Христос не замовчується, Він говорить нині, або як написано, і не одержав би, не просто сказав, все, вперед і ні шагу назад. Він одержите, отримаєте. Просто в цьому житті є своя нагорода, і там в вічності, коли ми отримаємо цю нагороду, ми от будемо в небесах, і Господь скаже, да, я радий, ти мій син, ти моя дочка. Але він також він скаже ще деякі речі. Те ту працю оцінить, яку ми робили для нього, уже будучи християнами. І апостол Павел, я думаю, що він це розумів, тому останнє місце Писання, Це друге Тимофія, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. Їх багато є місць по тому поводу, про нагороди. І апостол Павел пише про себе. Я добре боровся, я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, праведний суддя в той день, в той день, зрозуміло, який день, коли церква буде восхищена і коли кожен предстане перед Господом. І не тільки мені, але всім, що полюбили явлення Його. І я хочу тобі звернути твою увагу, брате, сестра, на слово «полюбили явлення Його». Це не означає тільки просто знати про Ісуса Христа, знати про Його смерть, про Його воскресіння. Це не означає просто вірити, що Він був, а полюбили. Це так само, як апостол Павел, який добре змагався, біг свій закінчив і віру зберіг. Оце означає полюбити Ісуса. Тому що полюбити – це означає не те, що ти прийшов, сказав, ну да, я вірю в Ісуса, а потім пішов і живеш своїм життям. Той, хто любить Ісуса Христа, той виконує Його Боже Слово, Його заповіді. Хто любить Ісуса, той буде жити для Нього. Тому написано, що Ісус каже, що любите мене, то що? Соблюдете, або будете зберігати, або будете виконувати, каже Ісус, мої заповіді. І тому апостол Павел, він якби в такому дерзновенні по відкриттю Святого Духа, він робить для себе відкриття про себе і для кожного із нас. Що наше життя складається з боротьби. І його життя також складалось з боротьби. І в нього була боротьба з його плоттю, яка, можливо, не хотіла там робити Божу волю. В нього була боротьба з тим, щоб бути посвяченим. Була, була, була боротьба в тому, щоб робити добро, а не зло, як він говорив. І він написано, я добре боровся. І віру зберіг. Тобто протягом всього свого життя він зберіг віру, і він дійшов до кінця, і потім говорить, а зараз мені Господь приготував вінець правди. Що це? Це нагорода. Це нагорода за те, що він був посвячений Ісусу Христу. І Павел каже, і не тільки мені, а всім, хто полюбили, всім, хто йде таким чином, як апостол Павел, посвячений, не просто сказав, Ісус, я люблю тебе, але це видно в твоєму житті. Це видно в твоїх словах, це видно в твоїх повсякденних вчинках, поступках, в твоїм, в твоїх цінностях, в твоїх думках і в тому, що ти робиш. Це видно в тому, хто полюбив Господа Ісуса Христа. Тому що бути і любити, і називатися і любити – це трошки різні речі. І написано, хто полюбив. Ось хто полюбив із вас. Той бореться, той зберігає свою віру, і той йде до кінця разом з Ісусом. Хіба не так?
Так. Якщо ти полюбив Ісуса Христа, то ти борешся в кожному дні, тому що плоть требує противного духу. Якщо ти полюбив Ісуса Христа, то ти зберігаєш свою віру в Божу обітницю, в Божу благодать, в Божу любов, в Божі чудеса, віру в Бога зберігаєш. І якщо приходять думки, чи Бога немає, чи тому подібне, а може я неправильно зробив вибір в цьому житті, а може повірив не в того Господа, також, ти також зберігаєш свою віру, тому що ти полюбив лише Ісуса Христа, тому що лише Він один помер на хресті, віддавши своє життя за тебе. І ти полюбив Господа Ісуса, і ти віру зберігаєш. І зараз, дивіться, написано, готується вінець для всіх нас, для кожного, хто полюбив Ісуса Христа. Це нагорода. Це те, що Ісус хоче відмітити всіх нас. Якщо нас цей світ не відмічає, для цього світу дуже часто, ну, віруючі люди, вони десь там, то для Господа ти самий головний, тому що ти Його Божа дитина. Сини і дочки. Він знає кожного із вас по імені. І він знає, скільки волос у тебе на голові, скільки немає. Він знає про твоє життя, твої думки. Він все про тебе знає. Все, що ти зробив до цього часу, все, що ти був посвячений, наскільки ти робив для нього, він все про це знає. Готується вінець. І ми далі рухаємось, брати і сестри, не для того, щоб, ну от, треба заслужити цей вінець. Я буду робити тепер більше, тому що хочу отримати цей вінець. Я буду там, допустим, вже три рази в день молитися, як Даніїл, молився три рази в день, преклоняючи свої коліна, тому що там мені готується вінець. Неправильний мотив і неправильна мотивація. Ти будеш молитися три рази в день, тому що ти знаєш, що Господь цього хоче. І ти будеш молитися три рази в день, тому що ти знаєш, що це угодно Господу, тому що сила молитви є важлива на основі Божого Слова. А оце вже все одно ми повинні знати, що нас тут очікує. І якщо ми не отримали в цьому світі, ми не отримаємо того успіху, тріумфу, як люди, яких записують книги рекордів Гіннеса, там ними восхищаються, вони на перших сторінках журналів, там про них пишуть, блогери сьогодні популярні, які дуже, і вони хочуть, щоб ними восхищалися, восторгалися, збирають ці лайки і тому подібне, то сьогодні ти повинен знати, що Господь оцінює твою працю і твій труд. Він назвав тебе своїм, і тебе очікує вінець. Всі, хто возлюбив Його, кожне очікує вінець. І це буде славний день. І будуть аплодисменти, буде лікування ангелів, буде радість від того, що ти зберіг свою віру і цією вірою дійшов до кінця в своєму серці, до останнього подиху, віруючи в Ісуса Христа, як Господа і Спасителя.
І тому Господь говорить, що є нагорода. Книга Відкриття, там багато написано про те, що той, хто перемагає, той отримає, хто перемагає, той отримає. Ісус говорить про те, що якщо вас не приймали, то ваша велика нагорода. Там пастирі-начальники отримують, написано, коли прийде архіпастир, тобто Ісус, пастиря отримують свою нагороду від Нього за своє служіння і також, і, можливо, і, і укор, тому що всі пастирі різні, по-різному все відбувається в їхньому житті. Бог замічає. Коли ти назвався, вибачте за слово, ти є християнином, то ти повинен і ти живеш згідно цього. І все, що ми робимо, ми не повинні думати, щоб заслужити цю нагороду. Але я хочу тобі сказати, нагорода буде. Бог відмітить, Бог знає. Бог хоче вознаградити і знагородити тих, хто робить маленьку, велику працю для нього і для його царства. Багато людей, яких ми не знаємо, служителів, які служать, вони, ми їх не бачимо, їхнє служіння, дитяче служіння, молодіжне, уборка, там, домашні церкви і все інше. Все, що звершиться, дуже часто його не видно тут попереду, але воно є. Той, хто молиться вдома, ходатайство, стоїть в проломі, молити на колінах, промалюючи, вималюючи, своя нагорода є і такій людині, такому молитовнику, тому що Господь знає і Він відмічає. І тому наша нагорода від Господа, твоя нагорода, наша нагорода, брате і сестра, від Господа. Амінь. Піднімемося.